Привіт! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, спеціаліст психосоматики. Сьогодні говоримо про те, як формуються хвороби з точки зору психосоматики. Психосоматика – це не лише професія, це стиль життя і мислення. Більшість думає, що психосоматика працює лише з хворобами, але насправді все, що навколо нас, це психосоматика. Тому що все викликає у нас емоції, реакції, на які реагує і включається наше тіло. Тому є психосоматика грошей, відносин, реалізації. Сьогодні без термінології, без технічних моментів. Я хочу простою мовою донести до вас, як працює наше тіло, як наші думки, емоції впливають на наше здоров'я і на наші рішення. Почну з простого на розігрів. Є ви і є зовнішній світ. І між вами є фільтр у вигляді ваших знань, установок, думок і переконань. Ви сприймаєте зовнішній світ через цей фільтр. Коли світ з вами взаємодіє, ви його взаємодію також сприймаєте через цей фільтр і якось реагуєте. Тобто є фільтр, і саме від того, з чого складається фільтр, складається ваша реакція на цей світ, ваші рішення. Якщо фільтр замінити, змінюється бачення світу і змінюється рішення. Наприклад, у жінки є фільтр. Всім чоловікам тільки одного треба. Цей фільтр їй дістався від мами. І живе така жінка, як синій чулок. Хочеться сім'ї, дітей, але вона так боїться бути обманутою, боїться, що її використають. І, по-перше, вона не підпускає до себе чоловіків, а по-друге, притягує тільки чоловіків, яким дійсно тільки одного й треба, і які ще більше підсилюють її фільтр. Приходить така жінка на консультацію з запитом: я хочу відносин, але я боюся. Я, по-перше, актуалізую її фільтр, тому що людина сама не помічає набір життєвих стратегій і сценаріїв, фільтрів, якими користується. Далі актуалізую, як би хотіла жінка. І що їй заважає це отримати. А далі працюю з набором фільтрів, які заважають це отримати. Образно кажучи, витягую їх, чищу або заміняю на інші. І результат. Жінка розуміє, що своїми думками притягнула таких чоловіків, змінюються думки, змінюються чоловіки навколо неї. Друге, я вчу жінку новим стратегіям реагування. Так, дійсно буває, що чоловіки тільки так відносяться до жінок і тільки те їм потрібно, але далеко не всім. І помилятися можна. І помиляються майже всі. І помилки бувають і веселими. Тобто я знімаю ізольованість. Так буває зі всіма. Я знімаю драматичність. Нічого страшного не станеться. Ти виживеш. І знімаю несподіваність. Це життя. І досвід має в ньому місце. Ну що, йдемо далі.
Коли наше тіло хворіє, є симптоми. Тіло таким чином з нами спілкується. В тіла немає іншої мови, аніж біль, щоб привернути нашу увагу. Погодьтеся, ніхто не думає про якийсь орган, поки він не заболить. От ви думаєте про свій великий палець, якщо він не болить. А якщо ви в нього загнали занозу, і він напух, точно звернете увагу декілька разів на день. Так і з хворобами в нашому тілі. Якщо є хвороба, симптом, значить психіка не справилася з проблемою, не знайшла рішення. Проблема була довший час, і психіка вигружає проблему в тіло. І включається якийсь орган. Є органи, які прямо включаються в проблему своєю функцією. Наприклад, людина чогось не хоче бачити у житті або когось. Реагують очі, не хоче чути, реагують вуха. Тут все просто. Але є органи, якими людина реагує, тому що в неї певні життєві стратегії. І в кожному буде щось своє. Наприклад, звільнили людину з роботи. Одна людина відреагує печінкою. За що я буду жити? Я не виживу. Інша відреагує шлунком. Не може переварити цю ситуацію. А хтось горлом не зміг відстояти себе. Але психосоматика – це не лише знати, чому я цим захворів. Психосоматика значно глибше, тому що враховується тканина, з якої складається орган, латеральність, правша чи лівша людина, фаза конфлікту, активна чи пасивна, тип конфлікту, рецидивуючий конфлікт, завислий конфлікт, треки. Це все вивчають психосоматологи, справжні, а не ті, що по Ютубу навчилися хвороби розпізнавати в тілі. Але сьогодні не про це. Розберемо, як формується хвороба і чим небезпечно затягувати вирішення конфліктів і проблемних ситуацій. Кожна подія в нашому житті, навіть маленька, це подія на рівні всього організму. Наприклад, ми розізлилися на колегу. У нас підвищився тиск, серцебиття, виділилися певні гормони в кров. Тіло приготувалося захищатися або нападати. А ми такі: ні, ну це ж колега, не буду йти на конфлікт. І подавляємо в собі цю емоцію. Здається, а що тут такого? Подумаєш. Але відбулися в тілі реакції, а виходу не відбулося. І оця емоція, вона взяла і осіла. Осіла раз, осіла два. А зазвичай це стратегія життя, так поводитися. І ми отримуємо результат, для прикладу, каміння в жовчному, як наслідок. Як наслідок непроявленої злості і агресії. Наступний варіант формування захворювання.
Хвороба – це не поломка організму, як думають більшість, це не збій у системі. Якщо вона виникла, значить організм саме так знайшов рішення проблеми, ситуації через тіло. Значить, через психіку не вийшло. Але якщо вирішується проблема на рівні психіки, вона вирішується і на рівні тіла, тому що організму більше не потрібно рятувати людину таким чином. І це не означає, що вмить прийде зцілення. Таке можливо з алергіями, з страхами, з установками, тому що нема функціональних змін в органах. Всі інші випадки потрібен час на відновлення. І в кожного органа свій термін відновлення. Це потрібно розуміти, що деякі органи, вони реагують гіперфункцією, вони збільшуються, а деякі гіпофункцією. Наприклад, шлунку, щоб щось перетравити, ситуацію, наприклад, яка не подобається людині і в якій людина застрягла, потрібно більше клітин, і вони ростуть. Або щитовидна, щоб забезпечити організм енергією, спочатку росте, а потім руйнується. А от шкіра навпаки. Під час конфлікту руйнується, ніби омертвляється, а з вирішенням конфлікту відновлюється. І те, що ми називаємо хворобою, вона починає червоніти, іде висипка на шкірі. Для того, щоб в організмі запустилася хвороба, цій хворобі має передувати сильна емоційна подія, з якою людина не справилась на рівні психіки. В психосоматиці це називають конфліктом. Але не кожний стрес, не кожна подія запускають хворобу. Мають скластися певні фактори. Подія має бути несподіваною, ізольованою і драматичною. Людина має не знайти вихід, не вирішити її, не знати, як її вирішити. Тоді в нас запускається примусове мислення. І тіло допомагає вийти з цього конфлікту. Те, що не може зробити людина, зроблять органи. Щось перетравити. Наприклад, окреслити територію. І це буде та дія, яка не змогла людина виконати. Людина не може відстояти територію, з'являється цистит. Людина не може висказати свою думку, відстояти позицію, ангіна для прикладу. Тіло підсилює функцію органа. Давайте через приклад. Жінка контролює свого чоловіка, відноситься до нього як до дитини і можуть бути новоутворення в грудях. Чоловік як дитина, яку потрібно вигодувати. Чим довше людина перебуває в конфлікті, тим сильніші наслідки цього конфлікту в організмі. Допустимо, жінка не висказала свою думку раз. Ну, буде ангіна. Якщо постійно мовчить, але хочеться їй висказатися, вже тонзиліт. Незначний конфлікт, біль у шлунку, потім язва, а потім рак. Конфлікт той самий, просто глибина і інтенсивність різна. Медицина ці всі захворювання лікує по-різному, а психосоматолог шукає першу причину і працює з нею. Цю першу причину можна змінити, відмінити, замінити. Тіло почне відновлюватися, бо вийде з конфлікту, який вирішує. Наступна причина формування захворювання – вторинні вигоди.
Вторинні вигоди. Наприклад, в дитинстві дитина хворіла, вся сім'я збиралася, сварки припинялися, мама залишалася вдома, можна було не йти в школу. І хвороба дорівнює багато приємного. Або коли людина хвора, від неї відстають всі родичі з «шукай чоловіка, народжуй дитину, йди працювати». Насправді, вторинні вигоди – найчастіша причина захворювань. І з ними потрібно працювати в першу чергу. І вторинні вигоди, частіше всього, людина не бачить самостійно і точно не признає собі самостійно. А навіть як признає, нічого з цим не буде робити. І деколи буває так, що людина вибирає залишатися хворою, але отримувати те, що вона отримує. Ще одна причина формування хвороби – доказова медицина. Більшість хронічних захворювань себе ніяк не проявляють. Людина може з ними жити роками, до самої смерті, і навіть не підозрювати про їхнє існування. Доказами хвороби є зміни в аналізах, УЗД, МРТ. І ці докази, вони являються причиною страху людини. І часто людина йде до лікаря не тому, що болить щось, а тому, що їй страшно. Будь-який діагноз запускає страх. Людина починає постійно думати про свою хворобу, прислуховуватися до організму, знаходить нові докази своєї хвороби. Потрібно розуміти, що немає ідеально здорових людей і що норма, від якої відштовхуються всі діагнози, у кожного своя. Людина почула діагноз і починає змінюватися якість життя людини. З'являються обмеження. Я цього не їм, я цього не роблю, мені заборонив лікар. І часто людина доходить до думки, що повинна бути завжди недалеко від медичної допомоги, аптеки і так далі. Наприклад, людині говорять після обстеження: у вас новоутворення. Людині повідомили, що в неї пухлина. Вона починає реально хворіти і вмирає за декілька місяців. Але новоутворення може бути кіста, збільшення тканини, які ніяк не відображаються на стані людини, але страх приводить до смерті. А ще хвороби називають складними, страшними назвами, які людина не розуміє, а значить їх боїться. Про ефект плацебо всі чули, але є і ефект ноцебо. Це коли людині говорять діагноз і можливі симптоми, і людина починає їх реально відчувати. Тому в психосоматиці працюють з відчуттями людини, а не з симптомом. Аналізи можуть бути ок, а людині погано. Як і навпаки. Аналізи так собі, а людина почуває себе добре. Психосоматика не лікує аналізи. Цікаво? Ставте лайк, підписуйтесь. Пишіть під цим відео, які хвороби розібрати з точки зору психосоматики.